Ми поховані з ним хрещенням у смерть, щоб як Христос воскрес із мертвих, славою Отця, отак і ми в новому житті ходити почали.
Сказав Господь, хто хоче йти за мною.
Бо якщо ми з'єднані з ним подобою смерти Його, то повинні бути з'єднані подобою Воскресіння, знаючи те, що давній наш чоловік був розп'ятий з ним, щоб знищене було тіло гріховне, щоб нам не бути вже рабами гріха, бо померли звільнився від гріха. Коли ж ми померли з Христом, то віруємо, що й житимемо з Ним, знаючи, що Христос, воскреснувши з мертвих, вже не вмирає, смерть уже ним не володіє. Бо що Він помер, то помер один раз для гріха, а що живе, то живе для Бога. Так і ви вважайте себе мертвими для гріха, живими ж для Бога у Христі Ісусі Господі нашому.
Мир тобі.
І Духові Твоєму.